Пронто, пронто, мої кохані, я зараз хочу взяти, подивитись тему, яка є дуже така гомірка, але тут дивлюсь, деякі викликають душу, душу Салтанат. Я кажу про Салтанат і Бішимбаєва, я навіть не хочу його ім'я називати, тому що не вважаю за потрібним знати це ім'я. Тут я подивилась, деякі її душу викликають, ну і таке несуть, що він її приворожив. сто відсотків відчуваю, що це неправда, <laughs> тому що якби, якщо кожна жінка, яка в созалежних відносинах, буде пояснювати те, що вона у відносинах через те, або думати, що її приворожили, тобто зараз кажу, це не Салтанат говорить таке, це начебто війшли, в, викликали душу Салтанат, і Салтанат говорить про те, що Бішимбаєв її приворожив. Ну, звісно, ви розумієте, що все це брехня, я це навіть відчуваю, тому зараз вирішила, я не хотіла дивитися на цю тему, але подивлюсь, тому що мені самій цікаво про цю історію, що ж там було. У мене навіть немає плану, як я буду що запитувати, але буду йти по наїтію, як говориться. І так, давайте Салтанат і Бішимбаєв, давайте так подивимось. Все ж таки, давайте так. Чи була, був у Бішимбаєва намір вбити Салтанат? Чи був у Бішимбаєва намір вбити Салтанат? Сонечки, що говорять карти? Карти говорять, що такі думки у нього виникали, але він, звісно, ну, не ставив таку мету. Так. Тобто, ні, не було наміру вбити. Ну, знаєте, буває, просто карти Таро що показують. Буває, знаєте, пробігає у нас така думка про те, що от я б тебе бив. Так? Тобто тут, скажімо так, намір був чисто емоційний, але, але ні-ні-ні, він думав, що це нереально. Тобто тут я бачу його дію, та, щодо неї, але він думав, що це нереально взагалі, як це вбити людину. Далі вийшла пуста карта. Тобто він, він таки не вірив в те, що він може так побити людину, що вона помре. А давайте так тепер. Чи кохав Бішимбаєв Салтанат? Ну, ми розуміємо, що це те кохання, від якого треба бігти, але чи кохав Бішимбаєв Салтанат?
Ну, скажу вам так, що він йому, йому, коли були обмеження щодо спілкування і бачення з нею, ну це як психопат, я тут бачу вже, ну просто чи кохав. Тобто він її, по-перше, близько до себе не підпускав ні в якому разі. Він, тут, як вам пояснити, в його розумінні кохання – це страждання. Розумієте, чи кохав? Він був сам собою, на... тобто він її близько до себе не підпускав. Це взагалі людина-одиначка. Тобто він сам в своєму внутрішньому світові і до нього близько не підійдеш. Тому, можливо, це вже я сама Салтанат хотіла розібратися в його душі, бо їй було цікаво, що ж там. Да? Е, тому що, якщо ви бачили, то там говорять, вона брату казала, що його і мама недолюбила, і папа недолюбив. У мене колись був такий, вибачте за це слово, урод. Хоча цього уроду я сама, да, ну, якби вибрала, але потім, але я пішла від нього. Але тут я не кажу про те, що я така крута Салтанат, ні. Ні, я кажу про те, що, розумієте, я зараз його не виправдовую ні в якому разі, але, але це скалічена людина, я про нього. Всередині нього сидить десятка мечів. Це великий біль. Тому він нікого до себе не підпускає. Розумієте, з ким би він не був, він буде цю людину вимагати ходити на ходулях. Тобто вести себе не так, як до цього звикла ця людина. І від, ну, під себе підвлаштовувати. І відлюдник – це про те, що він взагалі нікого не підпускає близько. Розумієте, в цьому житті? Окей, а давайте так. А які почуття у Бішімбаєва були до Салтанат? Які почуття у Бішімбаєва були до Салтанат? Башня. Почуття були кришезносні. Так. Тобто, тобто він міг отак от зриватися по башні не один раз. Отак все рушити. Тут, бачите, навіть не показують як такові, як такові почуття, тут взагалі немає чаш, тож тут більше показують про його особистість. Що ж він відчував до Салтанат Бішімбаєв?
Ну, він бачив її імператрицею, це так. Він бачив її особливою жінкою. Ну, звісно, такі люди, як він, аб'юзери, маніпулятори, вони вибирають тільки особливих жінок, ярких. В нього тут навіть були наміри від неї мати дітей. Тобто особливою жінкою вона для нього сто відсотків була. Ну, аб'юзер не вибиває, не вибирає на особливу жінку, повторюю, звісно. І знову от карти кажуть, що це людина-одиначка, розумієте? І по великому, кажуть карти, що він тільки коли наодинці сам з собою, він може приходити в якийсь такий сан, стан, ну, як говориться по-російськи, умиротворення, розумієте? А ну. Окей, а які б цілі і плани були у Бішимбаєва на Салтанат? Які цілі і плани були у Бішимбаєва на Салтанат? Ну, тут карти кажуть, що вона тут наповнювала його емоційно повністю. Але він все рівно не цінував. Тобто, як вам передати? Я прямо от відчуваю зараз його сутність. Тобто, це людина, яка завжди незадоволена. Тому які плани? Він ізначально вибрав імператрицю, він розумів, що це за жінка. Він, е, він знав, що він отримає все, що йому потрібно. Я маю на увазі там зовнішньо, почуттів. Але це та людина, яка не вміє нічого цінувати, розумієте? Які плани були у Бішимбаєва на Салтанат? Знов десятка мечів. Які плани? Страждання їй додавати. Так. І йому в якійсь мірі він відстоював свої кордони, які він вважав за потрібне. Розумієте? Тобто от, от то, те, що я хочу, як я хочу, так і буде. Плани його були, він не збирався їй давати, от п'ять чаш, він не збирався їй давати повністю всі свої емоції і бути з ним, з нею в балансі. Плани були їй не додавати. Так, розбите серце. А навіщо? Навіщо він їй розбивав серце? Навіщо? Тому що, дівчата, перемога. В його розумінні, в розумінні цього чоловіка любов Це коли ти тримаєш контроль, розумієте? Тобто він не, він не вміє нікому довірятися. Він людина-відлюдник. Тобто він захищає свої особисті кордони від всіх. І, звісно, коли він бачить, що людина страждає, то для нього це і є виразом кохання, розумієте? Тобто вона страждає і вона поруч, значить вона мене любить, так. То для нього це і була перемога. Він розумів тільки так, що його люблять, коли жінка біля нього страждає і нікуди не уходить, розумієте? Тобто це хвора людина. Це хвора людина, я про Бішимбаєва. Окей, давайте так. А що Салтанат відчувала до Бішимбаєва? Що Салтанат відчувала до Бішимбаєва? Ну, у неї були почуття, отут же чаші є. І вона тут розуміла, що їй треба якось по-іншому. Бачите, що він хотів, то і у неї. Що їй треба якось по-іншому себе вести. Вона, ну, і вона, да, тут вчилася так себе вести. Але тут випадає трійка чаш. Вона з ним хотіла мати брак. Четвірка жезлів, родину. Так. Але вона розуміла, що е, тут випало... Тобто, дивіться, вона його кохала по-справжньому. Тому що іноді вони класно проводили час. Що Салтанат відчувала до Бішимбаєва? Але вона, да, періодично меч. Тобто вона таки, ну, уходила. Так, і в той момент їй здавалося, що все, вже кохання немає. Вона тоді вже не хотіла будувати з ним відносини, тоді вже не хотіла з ним ніякого, і гроші вона тут вже потім не хотіла. І вона відчувала великі, тобто вона реально страждала у цих відносинах. І це видно. Зараз я запитаю, чому ж таки вона не уходила, мені дуже цікаво. Знов нагадую, це карти, це інтерпретація, тому пишіть свій відгук, як вам що відгукнулося. Бачите, імператор, вона його сприймала як імператора. Кажу, чому не уходила? Тому що вона бачила його, ну як, їй подобалось все ж таки, я її розумію, як жінка, його статус, що у нього є гроші, що у нього є соціальний статус, фінанси. Тобто він себе вів як імператор. А яка жінка не хоче бачити біля себе імператора? Люба жінка. Але давайте запитаю так.
А чи було, як, як би сказати правильно, так. Ну, запитаю ще раз, а чому Салтанат поверталася до Бішімбаєва? Ну, карти кажуть, вона була в паузі, думки у ці її одолівали, і вона, вона завжди думала, треба їй чи не треба, і чому поверталася. Тому що вона таки думала, бачите, що щось можна ще зробити. Так, так. Тобто вона бачила енергію в цих відносинах для продовження. Так, бачите, вона кохала його. Тут навіть про дітей могла думати. І аркан суд. Все ж таки ці відносини були доленосні, розумієте? Тобто по аркану суд вони не могли обійти один одного. Окей, давайте так, я не люблю це, але все ж таки. Чи повинна була Салтанат, тому що я вважаю, ми самі робимо свою долю, чи повинна була Салтанат померти від цього чоловіка, від дій цього чоловіка? Чи було по долі померти Салтанат від дій Бішімбаєва? Ні, ну тут карти кажуть, що його показують королем Пентаклів. Зрозуміло, що це чоловік при грошах. Але він був хитрий, хитрував, маніпулював, обманював, і вона до нього стояла з мечем. Тобто вона були моменти, коли вона відключила своє серце і почала, може це ту ніч описують, і вона могла, як холодно, бути холодною, махати мечем, захищаючи, да, свої кордони. І він хотів її утримати, кажуть, бо він розумів, що вона дуже цінна жінка, і навіть утримати як е, собственник. І, і він їй, ось що кажуть карти, він їй кожного разу щось обіцяв таке, що вона поверталася по тузу пентаклів, розумієте? Тобто вона не просто так. Щось таке обіцяв, от знаєте, туз пентаклів це як лотерею виграти. Я ж не знаю, на які він там нажимав. Так, він їй обіцяв, кажуть, здійснення якоїсь її мрії. Давнішньої. Так, тому що вона хотіла піти, але кохаючи, але він знав, на які кнопки нажати. Так. Тому він її вирішив обмежити. Бачите, він її обмежував щодо спілкування і бачення з іншими людьми.
Візьму іншу колоду. Так, так чи могла та ніч, в яку погибла Салтанат, закінчитися іншим, іншою кінцівкою? Чи могла Салтанат ту ніч залишитися живою? Карти кажуть, могла, якби вона пішла по своїх планах. Бачите, колісниця – це коли ти йдеш. Коли ти йдеш по своїм планам. Тобто їй, ото, пам'ятаєте, казали, що у неї була попитка піти, їй треба було піти. Розумієте? Але карти указують, що все рівно, що б ми там не говорили, у них один до одного були почуття. Він аб'юзер, маніпулятор, зрозуміло, але він по-іншому кохати не може. А чому Салтанат залишилась ту ніч з ним? Чому? Ну чому? Тому що вона подумала, ну тому що у неї була надія, що поступово він зміниться, що вони таки побудують ці стабільні надійні відносини. Так. Причому, що якось це вже якби все до цього йде, начебто. Чи повинні були її бажання здійснитися? Давайте зараз тепер зробимо так. Які ще запитання там? Давайте так. Чи, чи дасть суд присяжних Бішимбаєву пожизнен, е, довічне ув'язнення? Таке може бути, якщо кожен проголосує. Чи дасть суд Бішимбаєву довічне ув'язнення? Карти кажуть, що може таке бути, тому що випадає шанс, причому це станеться дуже скоро. Це туз пентаклів для присяжних чи для нього? Якось незрозуміло говорять карти. Зараз запитаю по-іншому. Так, зараз, зараз, зараз. Угу. Давайте так. Який буде вирік присяжних стосовно Бішимбаєва? Ні, тут все ж таки довічне не буде. Тут карти кажуть якраз про те, що колесо фортуни, тобто фортуна таки є на його боці. Хтось йому імпонує із присяжних, розумієте?
Ще раз запитаю. Незрозуміло мені, чесно кажу. Можливо, ще не вирішено, тому що зрозумійте одне, чому і про війну дуже важко робити передбачення, тому що це ми робимо зараз на момент, але ми самі робимо долю. І зараз, можливо, йде така ситуація, але завтра, післязавтра може все змінитися і все буде по-іншому. Який строк по ітозі отримає Бішімбаєв? Пуста карта. Невідомо, розумієте? Але там щось буде, випало туз пентаклів. Тобто, я запитувала запитання, чи дасть суд присяжних йому довічне ув'язнення. Туз пентаклів може говорити про те, що якраз йому може якось пощастити. Він тут зараз погано спить ночами. Так, тут якась жінка може бути причетна, розумієте? Тут і чоловік, і ще один чоловік. Тому не буду вам казати, потім перевіримо. Окей, давайте так. Чи будуть люди задоволені, люди задоволені вироком, який винесуть Бішимбаєву? Аркан помірність, сонечки. Такої соу-соу. Тобто, все ж таки, це, все ж таки він уникне. Тому що там і фортуна випала на його боці, щось там все ж таки посприяє тому, що ні. А чи будуть рідні Салтанат задоволені вироком присяжних для Бішимбаєва? Ну, вони тут будуть все рівно захищатися, бачите? Ні, тут навіть, можливо, ще будуть щось подавати. Так. Так, тут вони не будуть задоволені, бачите? Мечі, будуть, у них будуть претензії. А ще, то який срок дадуть Бішимбаєву? Трійка пентаклів. Ну, пентаклі це надовго, а трійка... Знов ця жінка якась випадає. Тут якась жінка, яка зможе йому допомогти. Вона буде хитрувати, маніпулювати, обманювати. Вона якось як приїде, говорять. Я не знаю, хто там ще вийде, хоча вже начебто, да, всі сторони все роздивилися. Ну, три-три роки щось якось маловато, да, буде.
Який вирок Бішімбаєв? Знову питаю, знову аркан помірність. Помірний буде. Помірний буде. Це буде хто задоволені? Люди чи він? Ну, то й скажу вам так, що тут показують, що він буде задоволений тим, що винесуть. Подивимось. Тому, сонечки, я навіть не буду питати про приворот, тому що це повний бред. Це просто созалежні відносини, в які, наголошую, може попасти кожна з нас, ніхто не застрахований. Але якщо ви попали, це ні про що не говорить. Не треба себе звинувачувати. Але вийти з цих відносин – це ваша, ваш святий обов'язок. Так, причому, бачите, що карти кажуть? Треба виходити хитрістю, обманами, маніпуляціями. Ви ж пам'ятаєте, Салтанат, вона дуже прямо йому заявляла. А я зараз кажу всім, що якщо чоловік емоційний, будь ласка, помовчіть в цей момент. Я розумію, що важко, але коли вся ситуація заспокоїться, зробіть собі всі відхідні шляхи і йдіть. Не вступайте в бій з ним, коли він в такому стані. Так, от ілюзії, фантазії, тобто, тобто треба не, не просто мріяти, а щось робити, якщо така ситуація у вас є. Давайте тепер ще так запитаю. Скажіть, будь ласка, що тут падає? А якою людиною була Салтанат? Якою? Вона дуже переживала останнім часом багато. Дуже багато переживань. Так, і вона наче не жила. Так, а взагалі вона була людиною фартовою, туз пентаклів. Це був такий подарунок Бога для нас, розумієте? Така дівчинка, така красуня. А чи жалку, чи усвідомлює Бішімбаєв свою провину, що він вбив, вбив Салтанат? Ні, сонечки, сім чаш, він в ілюзіях, фантазіях, він ні, він навіть ще не усвідомлює. М-м. Він вважає, що він імператор, що я такий крутий. Так, так. Він зараз навіть, кажуть, переживає не за неї, а за себе. Розумієте? Так.
І у нього зараз мета отримати перемогу. Ну, як, наскільки це можливо, звісно. Угу. І він зараз холодний, ну це зрозуміло. Взагалі він такий чоловік, що, ну, дівчата, що сказати? Багато говорити, мало слухати. Люблю вас, пишіть коментарі, мені дуже цікаво. І не оцінюйте мене. <laughs> Це перший раз таки пробую дуже критично.